В першу чергу хочу подякувати ЗСУ за те, що ми провели цю ігру. Ми не задоволені цією ігрою. Ну, не ігрою і результатом ми не задоволені. Ми готувалися, думали, буде ліпше. Ну, все рівно перша ігра, весняний футбол, важко. Хлопці переживали. Реалізація хромала чуть. Будемо працювати над реалізацією. Так.
Важко було готуватися до суперника, тому що команда лише тиждень тому зібралася. Чи була якась загадка ця команда «Фенікс-Маріуполь» для вас?
Ну, ми по них нічого такого не мали, тому що ми от останній день ми знали по составу, то все так. Тяжко було з ними це. Ну, вони молодці, відбились.
За рахунок чого, наприклад, ті моменти, які створювались, чому не вдавалося їх перетворити у забиті м'ячі?
Не доходив м'яч до нападаючих. От. Я ж говорю, погана реалізація.
Які плани на підготовку, тому що вже наступного тижня команда гратиме у другому турі також вдома. Чи все гаразд з людьми, які були на травмах, чи в лазарет порожній вже?
У нас лазарет порожній, так що буде все нормально. Будемо готуватись. Ми вже будемо знати суперника нашого, то що до чого будемо готуватися і будемо працювати над реалізацією моментів, так щоб реалізовувати і
Ну, банальне питання, яке завдання буде стояти на весняну частину перед командою?
залишитись в першій лізі.
Тренер команди «Фенікс-Маріуполь» з дебютом вас в змаганнях під егідою ПФЛ, ну і з першим набраним очком у якості тренера, скажімо так, збірної вільних агентів, як її назвали в інтернеті. Як вам сьогоднішній матч? Чи відчули атмосферу першої ліги, чи задоволені результатом?
Ну, чесно кажучи, по-перше, хочу подякувати Франківську, хочу подякувати керівництву цього клубу Прикарпаття, що пішли на зустріч і зробили перший тур, приймаючи в себе. Велике дякую. Дуже хороша команда. Я про суперника спочатку. Дуже якісна, мобільна, яка грає багато років, дуже хороших багато футболістів. А так, як ви сказали, ми зібрали просто за тиждень часу футболістів, які були в доступі, яких ми трошки переглядали, декого відсіяли. Тому дебютом я дуже сильно задоволений. Я навіть можна сказати, я не очікував, що моя команда витримає 90 хвилин, бо навіть не було змоги їх перевірити, деяких гравців, як і що буде. Різні кондиції, але очком тут в Франківську я дуже сильно задоволений і команду привітав, і похвалив, є над чим працювати, але робота не початий край, і ця робота не займе, можливо, навіть і тиждень-два. Але будемо від гри до гри готуватися і будемо все робити для того, щоб зберегти прописку в першій лізі.
Наступний тур ваша команда пропускатиме. Чи очікувати перед домашнім матчем третього туру, можливо, ще якихось новачків, які будуть вільними агентами у вашій команді, чи якісь позиції, які потрібно підсилити?
Ну, по-перше, дуже добре, то, що так склався календар. Я, наприклад, дуже задоволений тим, що ми пропускаємо наступний тур. Є можливість нас підготуватися до наступної гри, тобто до третього туру, є 2 тижні. Чи будуть у нас новачки? Хотілося б. От кажу відверто, хотілося б, щоб були ще футболісти, тому що є травми, є дискваліфікації, але ви розумієте, ситуація така, чи є ці футболісти в доступі. Якщо будуть футболісти в доступі, яких ми зможемо підписати, ми над цим питанням подумаємо. Там залежить багато факторів, на яких умовах, і, ну, якісні футболісти нам потрібні, однозначно.
Які завдання на весняну частину і як вам рівень першої ліги? Ну, важко оцінити з гарячими слідами за підсумками першого туру лише.
На фоні Фенікса Маріуполя Прикарпаття сьогодні виглядало, ну, не як Барселона, але щось так досить, досить, досить нормально, досить впевнено. Малюнок гри для мене зрозумілий, якісні футболісти, рівень, ну, хорошого рівня. Хорошого рівня гравці, хорошого рівня чемпіонат, дуже багато боротьби. Це не прем'єр-ліга України однозначно, але десь так по сьогоднішній грі недалеко. То, що я очікую від своєї команди, це витримали, відверто кажу, відбилися і ще й могли щось біля чужих воріт, трошки не вистачило десь везіння, щастя. А якби гол з середини поля, який Сидоренко пробивав, залетів у ворота, це би взагалі був, можливо, гол чемпіонату. Що ще додати? Ну, чесно, навіть не знаю, що. Від гри до гри будемо дивитися. Я вивчаю суперників вже після туру. Для мене це нове, дійсно. Я так пристально за першу лігу, чесно, не слідкував.